Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Я бачу, що в мене з'являються нові підписники, я дуже вдячна. І хто не знайомий з моїм каналом, знайомтесь, то мої дівчата, 4 кози. Десь у мене ще є помічник, пастух, той, що зветься Барсік. Всі думають, що він дуже миленький і дуже слухняний. Насправді це не зовсім так. Слухняний і миленький він тільки з нами, а до чужих він дуже насторожливо відноситься і дуже злий. Привела дівчат на наш участок грядок, зараз покажу. Тут у нас в минулому році був соняшник. У цьому році ми посіяли фацелію. Фацелія відцвіла. Фацелія – це така рослина, яка виділяє нектар, це для бджіл. І фацелія відцвіла, ми її передіскували. І тепер на цьому місці зійшов соняшник падолишній. Я привела дівчат, щоб вони тут трошки попаслися, амброзію погризли, це те, що вони люблять. Мілка он соняшник облюбувала. Краса. Барсик десь у поле побіг. Хоч би мені кабанів не вигнав. Шуткую. <laughs> Але все одно поля є поля. Зараз покажу ще вам красу, куди ми сьогодні залізли. Ось. Так, комарі мене і тут наздогнали. Он так. Така у нас тут місцина гарненька. Трава вже стара. Кози не дуже хочуть на ній пастись, але пастись треба, все одно вони ходять, все одно вони щось гризуть. Все, ви вже там напаслись, козуліни. Це Дуся наша, сама старша коза. Далі Мілка, Малишка і Люта. В цьому році в нас 4 кози.
І з молока цих чудових кіз я варю сир. Ура! З 1 серпня я перестала здавати молоко на молоковоз і почала варити сир. Тому що в мене є постійні клієнти, які в минулому році брали сир. І в цьому році вони вже дуже скучили за сирочком. Тому дівчаточка сир почала варити. Уже є дві порції качоти. Сьогодні варю мармуровий сирочок. Ще тільки буду варити. Ну, це я так, для тих, хто знає, що таке козячий сир. Козиний, правильно казати, козиний. Козиний сир саме нашого виробництва. Ого. Так, добре. Прибігло моє чудо. Барсік, Барсік. Де ти тут? Захекався, де ти бігав? А, не видно, через стульчик не видно. Да? Ой, язик на плечах. Дівчата знайшли грушки. Обгризають. Хай пасуться. Я хочу показати своє в'язання. Так, щось моя приспособа неправильно тримає телефон. Значить, це торбиночка від Тамари Новікової. Томочка, користуюся, дуже вдячна. Тут коробочка із маркерочками. Це подаруночок від Ірини Брандт. Оригінальні маркерочки. Ну, тут у мене вже різні маркери, але оригінальні ось такі у вигляді сот. Так, не хочу показувати ось такі. Десь тут ще і бджілка повинна бути, але я не знаю де. І в мене це така похідна коробочка із маркерочками. Вона у мене завжди в торбинці. Так, пряжу я показувала в попередньому відео. Ось така класнюча ниточка. І ось що у мене виходить. А виходить у мене шкарпеточка. Ось така. Значить, верхня частинка у мене тут зигзагом зв'язана.
П'яточка підкова, і вже я вийшла на халявку, і халявку теж в'яжу зигзагом. І тут в мене поступило мені запитання, це не перші шкарпетки, які я в'яжу зигзагом. І Юлічка, моя підписниця і по сумісництву подруга, мене запитала, як я підбираю або вибираю візерунок для, ну, тобто, як я підбираю візерунок зигзаг для своїх шкарпеток. Точніше, для шкарпеток, які я в'яжу. По петлях. <laughs> Це саме таке головне, це по кількості петель. Чесно кажучи, я навіть не подивилася, якими візерунками, якими зигзагами я в'язала попередні шкарпетки. Одні це були слідочки, і я їх вив'язала давно, вив'язувала давно. І вони такого блакитного кольору із синіми тоненькими смужечками. Який там був зигзаг, я не пам'ятаю, чесно. У минулому році я в'язала жовтенькі шкарпеточки. Теж візерунком зигзаг. І який там був візеруночок, теж я не знаю, не пам'ятаю. Я залишу, мабуть, посилання під цим відео на ті шкарпеточки із минулого. Кому цікаво, просто пройдете, подивитесь. До цих шкарпеток, тобто до цієї пряжі, я довго вибирала візерунок. Я хотіла зробити їх хвилясті, але ті візерунки хвилясті, які я знаходила на Pinterest, вони мене не влаштовували, тому що там дуже багато накидів, і через це шкарпеточки були б у мене ажурні, а я цього не хочу.
Я хочу, щоб носочки були все-таки без дірочок. Так як тут немає котону у складі, вони все-таки як-не-як повинні бути тепленькі. Ну, це суто мій бзік такий. Це не обов'язково так відноситься до носочків. <clears throat> Ну, а в мене так виходить. І я шукала, шукала, вибирала, вибирала, і в результаті зупинилася на такому візерунку. За основу в мене йшла зовсім друга схема. Але через те, що в мене тут 29 петель на одній стороні, я от від середини, тобто я вибрала середню петлю, це в мене повинна бути виворітня, я її зробила виворітню, а потім від центральної я розхожуся в одну і в другу сторону, в один і в інший бік. І розподіляю петельки, щоб і ось тут у мене була виворітня петля, і з краю була виворітня петля. Як я вже розказувала, виворітні петлі на лицьовій гладі вони дають ефект стягнутості. Оце я завернула. Ну, ви зрозуміли, що ось так виглядає виворітня сторона, і тут поміж виворотніми петлями є лицьові, тобто це якби така, знаєте, резиночка, ну, не знаю, як ще пояснити. Ось. І ось так виглядає, так, ось так виглядає шкарпеточка, і вона буде гарно лежати на ножці. Ось так у мене вийшло. Тобто я вже розказувала за оцю п'яточку, чого вона фіолетова, тому що я викинула із оцих смужечок фіолетовий колір і зробила із фіолетового кольору саме п'яточку. А далі вже все йде так, як треба. Халявка в мене буде ось таким зигзагом. Знову ж таки, без фіолетового кольору.
Схему візеруночка я вставляла в попередньому відео. Ну, якщо комусь цікаво, я вставлю і в цьому відео в кінці вставлю фотографію. Ось, в'яжеться дуже-дуже легко. Починається із однієї виворітньої. Так, це в мене холостий ряд іде. Я вам стільки всього нарозказувала. І пров'язала рядочок. Тобто весь візерунок, рапорт візерунка у висоту складається із двох рядочків. Перший, де ми робимо розбір, ну, тобто вив'язуємо сам візеруночок, а другий це, як я називаю, холостий ряд, де ми в'яжемо просто лицьові лицьовими, виворітні виворітніми. Ці шкарпеточки я в'яжу на замовлення. Надіюся, вони сподобаються хазяйці і будуть носитися із задоволенням. Розказала про все. Так, в принципі, все так, як і в усіх. Світло зараз не виключають. Роботи, як і в усіх, багато. До вечора чогось не вистачає сили, щоб посидіти увечері, пов'язати. Але треба доробити свої роботи, бо в мене є декілька робіт, які не дороблені.
Що у вас?
Інша кількість петель. У мене 29. Якщо у вас інша кількість петель, наприклад, парна, тут можна зробити посередині дві виворітні. Можна іншу кількість петель зробити на оцих клинах. Тобто тут уже просто берете листочок, ручку і малюєте, щоб у вас вийшла схема, по якій все зрозуміло, і при тому вийде акуратний візеруночок.
Ось так я підбираю візерунки. Насправді я хотіла зробити хвильками, але хвильками не вийшло, знову получився ось такий зигзаг. Але мені він подобається. На цьому все. Буду завершувати це відео. Кому було цікаво, ставте лайки, не забувайте писати коментарі. Мені дуже приємно завжди читати. Я не завжди вправляюсь вчасно відповісти на коментарі, але читаю, і мені дуже-дуже приємно, що ви дивитесь, що ви пишете. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя. І всім гарного дня. Чогось Барсик. Ой, яка краса. Бася, подивись на мене. Ой, красотулечка. Ти мій зайчик. Все. Всім гарного дня.